Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі Onlink. Сьогодні у нас на огляді тепловізійний монокуляр від компанії Dahua Technology. Компанія Dahua Technology вже більше 20 років займається системами відеоспостереження, входить в топ-3 постачальників систем відеоспостереження у всьому світі, продає сигналізації, відеокамери, реєстратори і тому подібні системи, також продає і системи контролю доступу. Хочу сказати, що під час коронавірусу їх системи ми встановлювали для того, щоб сканувати температуру людини і не пропускати, наприклад, в приміщенні. Камери використовували для того, щоб фіксувати температуру при вході, наприклад, у якісь торгівельні або розважальні центри. Сьогодні ми хочемо продемонструвати саме тепловізійний монокуляр. Також в арсеналі компанії Dahua Technology присутні і тепловізійні приціли. Про приціли ми вже знімали відео. Кому цікаво, переходьте по посиланню зверху і дивіться огляд на приціл C435. Що хочу сказати про монокуляр. В першу чергу мені дуже сподобалось, що він дуже достатньо такий міцний, має вологозахисний корпус, також він витримує падіння з висоти біля метру, є захисна кришка, причому ви її не загубите. Що хочу сказати по прицілах кришку треба, ну, мої клієнти часто міняють, тому що кришка не зафіксована на мотузку. Тут вона зафіксована, це зручно. Також в мене зараз модель M40B25, вони діляться, по суті, по маркеруванню М20, М40, М60. Перші літери відповідають за розмір тепловізійної матриці, котра встановлена в тепловізорі, а другі літери відповідають за що саме за об'єктив встановлено. Тобто, наприклад, цифри 25, 15 або там 19 відповідають за об'єктив, а перші цифри відповідають за розмір матриці. Зверху у нас є чотири кнопки. Перша кнопка включення, друга зберігання фото і відеозйомки, третя це меню і швидка зміна палітри, і четверта збільшення до 4 разів. Також тут є регулювання для того, щоб підлаштувати під наш зір. Що хочу сказати, що заряджаються вони за допомогою павербанку або блоку живлення, витримують вони у спокійному режимі більше 9 годин, це по тестах, це те, що дійсно протестували наші хлопці. Є різьба під штатив, можна використовувати, є слот під картку пам'яті, картку пам'яті сюди можна встановити аж до 256 ГБ, є вихід на ЦВБС, тобто можна підключити до звичайного аналогового монітору або відеореєстратора, якщо, наприклад, треба фіксувати тепловий спектр десь на стаціонарному об'єкті. В принципі, дуже зручно переносяться. Також хотів сказати, що в цій моделі є дуже зручний датчик, котрий відповідає за присутність людини. Тут, по суті, встановлений тип лазерного далекоміра, як я зрозумів, бо в технічних характеристиках точно не вказано, що тут за прилад, але він відправляє лазерний сигнал і розуміє, чи є хтось поряд, чи нема. Тобто, коли, наприклад, ми дивимось у сам монокуляр, монокуляр розуміє, що на нього дивляться, і він не вимикається, тобто він не переходить в режим Такого очікування. Коли він просто, наприклад, у нас звісає десь на мотузці або на руці, або просто ми його десь поклали, він перейде у вас в режим очікування і все. Або можете навіть встановити, що він буде вимикатися. Меню тут йде достатньо компактне, невелике, по меню ми окремо пройдемося. Що хочу сказати, що йде в комплектації. І так, в комплектації у нас йде, по першу чергу, зрозуміло, сам монокуляр. Далі у нас йде блок живлення з різними багатьма роз'ємами під різні стандарти розеток. У нас є роз'єм USB, міні-USB, є інструкція і сумка для зберігання і перенесення, що по суті дуже круто, тому що, наприклад, ми розуміємо, що наразі тепловізори використовуються і в бруд, і десь можуть просто покластися, тому в сумці він буде себе краще почувати. В цьому тепловізорі є можливість підключитися за допомогою Wi-Fi до мобільного телефону. Треба в меню включити точку доступу Wi-Fi, вказати останні 8 символів серійного номера. Таким чином ми підключимось до Wi-Fi, який роздає наш тепловізор. І за допомогою спеціальної програми, яку ви можете скачати з Play Market або з App Store, зайти на сам тепловізор. Або також ви можете перейти по посиланню у описі і прочитати нашу статтю стосовно того, який додаток треба скачати. Ну що ж, давайте підключимо, подивимось зображення з цього тепловізора і потім пройдемося по меню. Скачуємо програму Thermal Connect. У мене вона вже скачана. Відкриваємо. Я переходжу у свій Wi-Fi, шукаю Wi-Fi точки доступу від нашого монокуляра. Так, включаємо. За допомогою кнопки меню натискаємо і утримуємо цю кнопку для того, щоб включити Wi-Fi. Все. Як ви бачите, в мене з'явилася мережа. Останні 8 символів – це пароль від нашої мережі. Ну що ж, підключилися до нашого тепловізора. Тепер давайте подивимось на швидке меню. Дивіться. Тут є, як я казав, регулювання для того, щоб підлаштувати під ваш зір. Також є можливість зміни швидкої палітри, натискаючи на кнопку меню. Ми змінюємо палітру. Ми, коли натискаємо збільшення, ми можемо збільшувати у 4 рази. Двойним натисканням ми можемо включити лазер. Таким чином, у нас буде лазер, як ви бачите, він буде показувати, куди ми світимо. Для того, щоб нас не виявили, звісно, це краще не вмикати. Також є можливість фотографувати і вимкнути. Для того, щоб увійти у глибоке меню, нам потрібно натиснути і утримувати кнопку меню.
На жаль, програма не передає налаштування, але вони є ось тут у швидкому налаштуванні знизу. Тобто збільшення, зміна палітри, тут воно все встановлено. Ну і в системі ми можемо обрати, який сигнал CVBS ми хочемо виводити, і юніти там в метрах чи, наприклад, в яких метриках ми хочемо це робити. Також, як ви бачите, можна автоматично поставити включення-вимкнення. Все, що є в програмі, також є і в швидкому меню. Давайте я тепер з допомогою телефону просто зафіксую, покажу, як виглядає саме меню. Ось, як ви бачите, виглядає як меню. І за допомогою збільшення і кнопки запису я можу переходити по меню. Ось у нас Screen Mode, тобто це, по суті, ми будемо вказувати, як ми хочемо використовувати чи PAL, чи локально. Це відображення на CVBS. Можна включити Key Buzzer, тобто звуки кнопок. Тому подібне, можемо поміняти палітру, вказати, яка палітра. Це ми вказуємо дистанцію. Hot point – це ми вказуємо відслідковувати найгарячішу точку. Також ми можемо вказати відслідковувати пожежу, тобто вогонь. Воно може на великій дистанції виявити саме вогонь. Також є налаштування самої матриці. Є FFC налаштування самої матриці стоїть автоматично. І статус-бар можемо вимкнути взагалі все, що відображається на екрані. Включити приціл, якщо зручно, включити налаштування яскравості і включити автоматичні вимкнення. Все. Таким чином, ми швидко пройшлися по меню. Як ви бачите, те, що є у додатку, так само є і в самому монокулярі. Тепер хочу продемонструвати вам, як він працює вночі. Я знаходився на висоті 15 метрів від землі і хотів би показати, як він сканує взагалі поверхню і підкреслює тепловий спектр вночі. Вдень, зрозуміло, що при ясній погоді він буде більше нам підкреслювати теплові зони, тому тут потрібно обирати від самої палітри, як ми хочемо його використовувати. Тобто гратися і палітрою, тому що щоб у вас не було постійно підсвічування всіх точок, на які світить сонце. Вночі, звісно, він відпрацьовує набагато простіше, тому що температура нижча і йому працювати також простіше.
Ось, як ви бачите, будівля, вона знаходиться на відстані десь 200-300 метрів. Тепер ми дивимось, тут є автівки. Давайте будемо змінювати палітру для того, щоб подивитися взагалі всі режими. Ось ще будівля, переключаємо.
Дивимось далі. Відстань до цієї будівлі десь метрів 150 було. Так, ось церква. Дивіться, до церкви приблизно десь 1,5-2 кілометри. Тепер включимо палітру з температурним показником. Бачимо, підсвічує червоним, переключаємо. Це, по суті, ми використовуємо режим типу нічного бачення. Так. Тепер давайте подивимось на автівки і подивимось їх температуру, тобто яку температуру показує авто. Тим паче хочу сказати, що зараз на вулиці приблизно година ночі. Так, давайте переключимо палітру. Ще раз. Ось тепловий спектр від авто. Ми бачимо, що температура відрізняється. Тобто знизу трошки більше температура. Ось таким чином працює даний тепловізор.
Ну що ж, як ви бачили самі, тепловізор дійсно надає великі переваги, коли людина користується тепловізором, тому що ми можемо більш простіше виявити тепловий спектр, тобто ми можемо виявити людину, тварину, злодія, ворога, автівку на великих відстанях. При цьому нас не буде помітно. Ми зможемо зрозуміти, що дійсно хтось переміщується на відстані 500 тисяч метрів. Таким чином, у нас дійсно буде більша перевага. Також хочу нагадати, що для наших підписників, захисників і волонтерів ми надаємо спеціальні ціни. Тому вигідніше купувати, якщо ви підписані або якщо ви дійсно являєтесь волонтером або захисником, то, будь ласка, звертайтесь до нас, ми надаємо знижки для придбання цієї продукції. Також нагадую, що всі ваші запитання ви можете задати в коментарях під цим відео або в телефонній розмові з нашим менеджером. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, донатьте на нашу перемогу. Всім дякую, пока.